Території організовано помимо парку місця. Зроблений такий а-ля декоративний столик. Тут можна почаювати, попити якихось напоїв при бажанні, хто що хоче. А внизу в ньому схований колодязь. Я його вирішив не ліквідовувати, щоб він залишився. Ми літом ним пользуємося. Тут така є зона для відпочинку, костріще, можна розпалити вогник, вечором посидіти. Далі, що тут у нас ще організовано? Організована така барбекю зона імпровізована. Зараз все в снігу. Тут можна помити овочі, м'ясо. Літом, зараз не помиєш при морозі. А тут пожарити шашличок. Це у нас на території такий дровник організований. Особисто я його проєктував, особисто я його робив.